Вітаю вас, дорогі брати і сестри, шановні волиняни, всі, хто мене чує чи бачить, із одним із найбільших свят християнських, днем, коли на цю землю прийшов Святий Дух. Сталася надзвичайно важлива подія, за яку сказав Ісус Христос: «Вам буде краще, я піду, умолю Отця, і Він пішле вам іншого утішителя, який з вами буде аж до того часу, поки ви прийдете на небо, де буде повна правда». З того часу Дух Святий на цій землі. І вітаючись цим днем, я хочу сказати, що Дух Святий хоче бути не просто рядом з нами, але Він хоче бути в наших серцях. І ті, хто прийняв Його, хто довірив Йому своє життя, він поріднився і став одним цілим, не просто із церквою, яка десь помісна, але з церквою, головою якої є сам Спаситель Ісус Христос. Дух Святий потішає і в ці скорботні часи, в які ми зараз проживаємо. Він говорить, що прийде перемога, тому що вже вона звершена Ісусом Христом. І для всіх українців я хочу сьогодні дати запевнення, що якщо ми будемо прислухатися до голосу Святого Духа, будемо шанувати Ісуса Христа, Його святе Слово, ця перемога ще швидше прийде, тому що за нами Бог, а з Ним усе, що потрібне для перемоги. Нехай ці святкові дні принесуть нам натхнення ще більше довірятися Господу, прислухатися до Святого Духа, а Він нас зробить святими, подібними до Ісуса Христа, приготовить до зустрічі в небі. І коли прийде час, підніме, і ми будемо завжди з Ісусом Христом. На хмарах буде така зустріч, так написано в Святій книзі Біблії. Нехай Божий Дух, який зійшов в день п'ятидесятий після Воскресіння Христа, і сьогодні наповнює наші серця своєю утіхою, настановою і буде завжди з нами, тому що благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога, і спільність Святого Духа, вона приносить все, що потрібне для нашого щастя і для земного, і для майбутнього.